Друзі, всім привіт! Є в наявності отакі от тракторці. Ця кількість, яку ви бачите, вже продані. Та є в наявності доступні до замовлення, так як пливуть ще до нас даного виду техніка. Це скаут на 40 кінських сил, двигун КМовський 490. Рівна підлога, максимально рівна, підвісні педалі, реверс, зручне сидіння, класний руль, нерегульований, на жаль. Виносний бак на ліву сторону, дуже зручно, в зручному місці він розташований на 65 літрів об'ємом. Передня гума йде 7,5 на 16, задня 11,2 на 24 з довантажувачем. Попереду встановлені такі от плитки 8 штук, не знаю, кілограм може по 8. Лінзована оптика дуже крута, крутезна. Гідропідсилювач керма. Трактор, дивіться, 12 місяця 24 року. Ну, свіжак свіжаковий. Редукторні мости. Отакі от дві сходинки зручні. Маса дуже така гарно встановлена. Добре себе зарекомендувала. Безпечний запуск. Подивіться навіть, які ключі, як в автомобілі вже. Скаут розвивається і дуже-дуже дивує. Маса даного тракторця 1560 кг. Дивіться, примусова гідравліка, шестишліцевий вал відбору потужності. Отакі от шарніри змінні. Ну, що ще треба? Доступні до замовлення, є в наявності. Замовляй, отримуй з доставочкою по всій Україні безкоштовно.